Так, друзі, давайте ж повернемось до теми подаруночків. Тобто три оцих ліхтаря йдуть. І я казав, що ще придумаю два подарунка, щоб було п'ять переможців. Е, в принципі, дивіться, обирайте самі. Це може бути два кілограми пеліца, кілограм сипухи від компанії айпідсікай, серія Gold Короп. Це така крупнофракціонна, вона там різна. Дуже класна. До них ще такий метод мікс. Такий наборчик, якого фактично комусь може вистачити на таку легеньку добову риболовлю. Це може бути таких два подарунка, або один такий. І якщо напишіть мені в коментарях, можливо, ви хочете такий комплект стяжок від Bounty, ті, що я показував в минулому відео, робив огляд на них. Це нижня стяжка, куди поміщається, є карманчик для грузилка. Сюди грузилко влазить, зараз я покажу вам. Ось, ви збираєте повністю вудлище, можете не знімати ні катушку, ні оснастку. Це якщо у вас є чехол, звісно, куди можна це заховати. І ось грузилку сюди раз, бачите, такий карманчик. І все це на вудлищі у вас зібране. Ви потім просто приїхали, за п'ять хвилин все достали і у вас все готово. Тобто дивіться, або таких два набора на добу. Метод мікс три в одному, два кілограма пеліца і кілограм сипухи. Або один такий набор і один комплект стяжок верхньої і нижньої. Дивіться, напишіть, будь ласка. І ось, ну, ліхтар я тоді не включав, не показував. Ось бачите, один режим, другий, третій, четвертий буде блимать, виключився. А тут це права кнопка, ліва кнопка тут білий отакий, червоний, він дуже класний, він набагато потужніший, ніж в цих ліхтарях двох остальних. І самий прикольний це зелений, бачите, трьохкольоровий ліхтар, так як я і казав. Так що ось такі подарунки в минуле відео, хто ще пропустив там може, хто перший раз на каналі, як тільки у нас буде дві тисячі підписників, все це ми розіграємо. Коментарі залишайте під тим відео, де подарунки та огляд топових речей. Я там показував чехол від Bounty, напальчник ось від Bounty, комплект стяжок. Ну, тобто дивіться, дуже багато якісних і цікавих речей. Можливо, ну дивіться, якщо хочете напальчник от такий від Bounty, ну можемо так зробити тоді. Ну, напишіть. Або напальчник, або комплект стяжок, або отакі набори. Все для вас, все як захочете, так і зробимо. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, а я продовжую рибалочку. Може, ніч сьогодні буду спати на вулиці. Взяв свою стару розклапушку. Думаю, заночую сьогодні прямо біля Редфорда ось на вулиці.